Що ви бачите на цих кадрах? Доволі складно розібратися, лише ледь помітні силуети людей і світло від фар автомобілів. Зі зменшенням світлового дня та запровадженням режиму економії електроенергії всі відчули складнощі пересування містом, особливо після сімнадцятої години. Але найскладніше за таких умов орієнтуватися на дорозі водіям, адже більшість пішоходів просто не видно в темряві, особливо якщо вони одягнуті в темний одяг і не мають світлоповертальних елементів. Продемонструвати це наочно ми вирішили разом із колегами на одному з пішохідних переходів у самому центрі міста. Для цього спеціально обрали одяг різного кольору – темний і світлий. Як бачите, різниця вже очевидна. Тож перше правило помітності – світлий одяг. Так водій значно раніше побачить вас і вчасно зможе зреагувати. Друге правило – це світлоповертальний одяг, його елементи або додаткові аксесуари – флікери. Розібратися в різноманітті нам допомогла патрульна поліція.
Зараз світлоповертальні елементи як ніколи важливі і вони життєво необхідні. Почнемо з того, що, що це взагалі таке. Якщо ми говоримо про це, то це світловідбиваюча плівка, яка має здатність відбивати світло. Тобто, якщо вона буде на одязі, на сумці, на взутті, вона при цьому буде відбивати світло фар безпосередньо тоді, коли ми знаходимося на проїзній частині як пішохід. Флікер – це безпосередньо предмет, який відбиває ваше світло. Стосовно цього, це брелочки, придбати їх можна у мережі інтернет, забиваючи просто світловідбиваючий елемент або просто флікер.
Подібні аксесуари також можна виготовити самостійно.
Це флікер, який є власно виготовленим. Основа – це фетр безпосередньо, от, яка обрамлена плівочкою П В Х для того, щоб він не зношувався. І безпосередньо оці лапки, це в вигляді лапки, а, тигра ми так зображували, це світловідбиваюча плівка. Вона односторонній, це флікер, коли ви цепляєте на рюкзачок, то відповідно йде світловідбиваючий елемент.
Далі розглядаємо світлоповертальні елементи, які можна одягати на себе.
Переходимо до манжета. Даний манжет, він одягається безпосередньо сюди, чіпляється на рукавчик, закріплюється. Це можна використовувати як дорослим, так і дитині. При цьому є ось тут світловідбиваюча ця а, смужка, яка так само відбиває світло. Можна кріпити на руці і безпосередньо на нозі, в нижній частині. Далі, а, це так само манжетик, коли кріпиться на руку, краще вище це робити безпосередньо. А, і дуже рекомендуємо придбати от саме такі, а, ліні... ми називаємо їх світловідбиваючі лінійки, які мають такий ефект.
Тобто, знову ж таки, рука найкраще, на ногу краще його не ліпити.
Всі рекомендації одразу тестуємо, кріпимо на рюкзак такі елементи та переходимо дорогу. Як бачимо, такі брелоки значно покращують ситуацію. Утім, це ще не все. Найкраще в таку пору носити спеціальні жилети, особливо дітям.
Перед вами світловідбиваючий жилет, це дитячий жилет. Він має а, різну вікову категорію, тобто різний розмір, починаючи від трьох років і закінчуючи до чотирнадцяти років. По росту а, максимальний це сто п'ятдесят чотири сантиметри. Відповідно, той вік, до якого, до якого дитина має знаходитися в спеціальному засобі, автомобільному автокріслі.
Окремий варіант – спеціальна сумка-шопер, яка береже екологію та ваше життя.
Це у нас такий шопер. Ця сумка взагалі йде унікальна. Ці світловідбиваючі смуги, вони просто дуже класно відбиваються у світлі фар і мають класний ефект.
Тестуємо знову, цього разу шопер і світловідбивну лінійку. Для руху в темну пору доби і в умовах недостатньої видимості на велосипеді або самокаті також повинен бути встановлений та увімкнений ліхтар, а ще можна оздобити його спеціальною наліпкою. Для домашніх улюбленців також є спеціальні нашийники, що світяться, їх легко можна знайти в зоомагазинах. Пам'ятайте, такі прості речі можуть вберегти вам здоров'я та життя, адже статистика вже показує, аварій за участі пішоходів тепер дедалі більше.
За жовтень дві тисячі двадцять другого року кількість Д Т П за участю пішоходів сталося п'ять. Три з них із загиблими і двоє з потерпілими, які отримали тілесні ушкодження. Дані дорожньо-транспортні пригоди сталися на території обслуговування управління патрульної поліції, а саме чотири з них було по місту Чернігову і одна сталася на трасі М нуль один.
Також у патрульній поліції нагадують і про адміністративну відповідальність за порушення правил дорожнього руху, що передбачена статтею сто двадцять сім Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Хочу зазначити, якщо а, пішохід, який знаходиться на проїзній частині або узбіччі, а, перебуває без світлоповертальних елементів, тобто ті елементи це або флікери, або спеціальні наклейки, манжети, жилети, санкція статті так само стосується їх. Тобто за це передбачений штраф у двісті п'ятдесят п'ять гривень. Безпосередньо, якщо говорити вже а, про те, що якщо пішохід у нас буде а, у стані сп'яніння, а, по санкції частиною третьої передбачено штраф у розмірі шістсот вісімдесят гривень.
Утім, жодні штрафи та гроші не вбережуть ваше життя, якщо ви самі не будете ставитися до цього відповідально.
Ми а, дуже рекомендовано просимо всіх пішоходів забезпечити своє перебування на а, дорозі, не в залежності, чи ви переходите пішохідний перехід, чи ви просто йдете, слухаєте музику тротуарами чи парком і так далі. Забезпечте, щоб у вас на одязі, на ваших рюкзаках, сумках були світлоповертальні елементи. Будьте толерантними, слідкуйте за своєю безпекою, будьте вічливими і подбайте про себе і інших.